Є одна людина, яку обере вся країна.
Ой, музик будет
Саме час посміятися.
Тихо там.
Максим Галкін з новою програмою. У суботу.
Коли негативні фактори руйнують нашу печінку, потрібен Есенціале. На відміну від інших препаратів, Есенціале, що містить фосфоліпіди, ефективно лікує печінку, захищаючи та відновлюючи її на клітинному рівні. Есенціале – відновлення печінки, клітина до клітинки.
Щоб приготувати найніжніший Данісімо, ми ретельно та делікатно змішали сир і вершки. І не один раз, а двічі. А потім додали великі шматочки соковитих фруктів. А хочете ще більше ніжного сирку? І ще більше соковитих фруктів? Тепер ще більше задоволення у великому Данісімо.
Готові до оперативних заходів проти зморшок.
Відкрийте колагеновий заповнювач зморшок від L'Oréal Paris.
Спробуйте новий метод у боротьбі з мімічними зморшками.
Його силіконова структура заповнює зморшки ззовні, в той час як колагенові біосфери збільшуються у дев'ять разів і зменшують глибину зморшок зсередини. Зморшки миттєво розгладжуються. За три тижні ніби заповнені зсередини.
Зморшки заповнені. А я задоволена.
Колагеновий заповнювач від L'Oréal Paris.
Адже ви цього варті.
У благородній і чесній боротьбі українські спортсмени прославляють нашу країну. Настала черга і нам віддати їм шану. дванадцятого квітня Національний олімпійський комітет та Міністерство України у справах сім'ї, молоді та спорту презентують всеукраїнську урочисту церемонію «Герої спортивного року». Офіційний спонсор церемонії – компанія ю ем сі. Партнер церемонії – торгова марка «Златогор». Генеральний інформаційний партнер – телеканал «Мегаспорт». Центр культури та мистецтв, вісімнадцята година.
Ясно. Вирушаємо. У нас виклик. Бруд та мікроби потрапили до оселі. Слід виявлено.
Потрібна дезінфекція.
Ситуація ускладнюється. Викликати допомогу.
З Комет впораємось. Комет подвійний ефект проникає у поверхню та завдяки хлоринолу.
Не тільки чистить, але й усуває бактерії.
Завдання виконано. Надзвичайно чисто.
Джерело бруду та бактерій знешкоджено.
Комет подвійний ефект. Так чистоті, бактеріям ні.
Три Карлсберга. І ще дещо. Приємного вечора!
Якщо б Карлсберг займався доставкою додому, то, мабуть, це була б найкраща доставка у світі.
Мої вітання. Новини на каналі Інтер. п'ятнадцять хвилин про головні події четверга. Головні теми випуску такі. Надзвичайні події в Печерському суді. В президентському секретаріаті заявляють про рейдерську атаку з боку регіоналів та навіть застосування сили. Президент непохитний.
Довести до вас оцінку поточних.
Дочасні вибори до парламенту відбудуться двадцять сьомого травня. Кабмін має їх профінансувати. За невиконання – кримінальна відповідальність. Такими є результати засідання ер ен бе о. Тиждень мітингів та демонстрацій. У столиці й далі тривають акції на підтримку коаліції. Міліція пильно стежить за порядком. Віктор Ющенко не стане скасовувати свого указу про проведення дочасних парламентських виборів. Так само не змінюватиме й окремих положень цього документу. Про це президент заявив сьогодні на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Тривало воно чотири години і весь цей час говорили винятково про підготовку до виборів. За результатами засідання ер ен бе о рекомендувала голові держави зобов'язати уряд профінансувати вибори коштом резервного фонду Кабміну. І зроблено це має бути до сьомого квітня. Усі держструктури від сьогодні мають розпочати підготовку до голосування. Відбудеться воно двадцять сьомого травня. Спікер Олександр Мороз, який був присутній на засіданні як гість, пропонував принаймні відкласти день голосування на пізніший термін.
Звукорежиссер, звук, да, эфир.
Мотивував прохання тим, що не всі партії зможуть так швидко підготуватися до виборів. Принаймні очолювана ним соцпартія, за його словами, не встигне навіть подати списків своїх представників до територіальних виборчих комісій.
І хотів би ще раз підкреслити, що все, що, за, все, що відбувається зараз.
Утім, президент залишився непохитним. До того ж попередив і депутатів, і урядовців про кримінальну відповідальність за невиконання його указу.
Це принциповий урок. Звертаючись до прем'єр-міністра та уряду України, прошу невідкладно і належним чином забезпечити фінансування позачергових виборів. Ще раз наголошую на обов'язковості указу президента України, його невиконання несе кримінальну відповідальність.
Прем'єр Віктор Янукович теж стоїть на своєму. Вважає, що указ про дочасні вибори парламенту виконати неможливо і заявляє, що уряд не готуватиметься до виборів, поки рішенню президента не дасть оцінку Конституційний суд. Янукович брав участь в засіданні ер ен бе о, але пішов звідти, не чекаючи завершення. Потім зібрав у Кабміні прес-конференцію. Розповів, що знову пропонував Ющенкові нульовий варіант скасувати указ про розпуск парламенту і всі постанови парламенту, ухвалені у відповідь. І додав, що кримінальна відповідальність може настати і для самого Віктора Ющенка.
Президента дуже серйозно підставили. І зараз в нього є можливість виправити цю помилку до вердикту суду. Це не пізно зробити. Коли вже відбудеться суд і він винесе своє рішення, тоді вже постане питання відповідальності.
Ми б не хотіли цього.
Віктор Ющенко своєю чергою заявив, що позиція Віктора Януковича може призвести до того, що в Києві повторяться московські події дев'яносто третього року, коли на вулицях міста з'явилися танки. Про це президент сказав в інтерв'ю британській газеті «Гардіан». Сам Ющенко обіцяв усіляко запобігати насильству і повідомив, що наказав військовому командуванню та Службі безпеки не допустити появи жодної озброєної людини на вулицях столиці. Вечірнє засідання парламенту розпочалося зі звільнень. За пропозицією регіонала Сергія Ківалова у відставку відправлено Володимира Монича, суддю Мукачівського міського суду. І це незважаючи на те, що той перебуває в лікарні і просив не розглядати питання без нього. Вища рада юстиції переконана, що Монич порушив присягу. Саме він свого часу заборонив спікерові Олександру Морозу оприлюднювати закон про Кабінет міністрів. А зараз у сесійній залі слухають силовиків. Вони мають відзвітувати про забезпечення правопорядку з огляду на останні події в країні. Їх слухає наша кореспондентка Марина Сорока. В неї, від неї довідаємося останні новини. Марино, доброго вечора.
Доброго дня, Лариса.
Що зараз відбувається в парламенті? Про що говорять депутати?
Доброго дня, Ларисо. Ви знаєте, що вечірнє засідання щойно закінчилося. Це трапилося десь п'ять-сім хвилин тому. Депутати дійсно заслухали силовиків. До Верховної Ради прийшли генпрокурор Олександр Медведько та міністр внутрішніх справ Василь Сушко. Хочу сказати, що міністра оборони та виконуючого обов'язки голови ес бе у у Верховній Раді сьогодні не було. Хочу сказати, що силовики сьогодні наголосили про те, що ситуація під контролем, нічого надзвичайного не відбувається. Міністр внутрішніх справ сказав, що за порядком у столиці слідкує три тисячі правоохоронців, одна тисяча знаходиться в резерві. Верховна Рада просила про посилений режим охорони цієї будівлі, тому міліція охороняє цю будівлю, це приміщення, задіяно десь тисяча охоронців, міліціонерів. Ще виступив генеральний прокурор Олександр Медведько, він також сказав, що все нормально, але депутати хотіли почути від нього політичні оцінки стосовно президентського указу. Він сказав, що таких оцінок не може дати, тому що це не його компетенція. Я прошу режисерів показати фрагмент виступу генерального прокурора.
Я дійсно не можу давати оцінку указу Президента України, оскільки я не здійснюю нагляд за законністю указів, і з цього ці випливає те, що я не можу дати відповідь і на інші питання. Це аналогічно, як мені було доручено президентом на зустрічі негайно провести перевірку законності постанов Верховної Ради, які були прийняті другого квітня. Я аналогічним чином відповів президенту, що я перевірку з цих питань не можу робити, оскільки це не входить в мою компетенцію згідно Конституції та закону України про, про прокуратуру.
Ви знаєте, зараз біля мене стоїть депутат із фракції регіонів Сергій Ківалов, який за постановою Верховної Ради очолив Центрвиборчком, тобто повернув, Верховна Рада, нагадаю, повернула Центрвиборчком за часів Ківалова до сили. Сьогодні у Печерському суді казали, коментуючи події у Печерському суді, казали про те, що нібито в нього знаходиться печатка цього суду. І зараз я хочу з'ясувати, чи дійсно в нього є ця печатка і чому така інформація могла з'явитися. Пане Сергію, чому так, така інформація пройшла по ЗМІ?
Я удивляюсь, почему вы не спросили еще, может, у меня и судейская мантия помимо печатки. Печат, печат, печати Печерского суда у меня никогда не было. Больше того, журналисты сегодня провели такое свое расследование. И один из журналистов зашел к председателю Печерского суда Колесниченко и попросил показать эту печать. И в обед показывали эту печать в Печерском суде. Поэтому сегодня комментировать и говорить, наверное, это бессмысленно, потому что придумывают разные небылицы, придумывают все, что угодно.
Дякую, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, а чому сьогодні звільнили мукачівського суддю, який забороняв друкувати закон про Кабінет міністрів?
Ну, дело в том, что мы же знаем, и это основы, знают даже студенты второго курса, что постановление Верховной Рады, законы, Конституцию никто не может оспаривать. Это компетенция только Конституционного суда. А председатель Мукачевского суда позволил себе такие вольности, не думая о последствиях, и приостановил постановление Верховной Рады. За это он сегодня был уволен со своей должности.
Дякую, пане Сергію. Ларисо?
Марино, я дякую тобі за інформацію. Ми продовжимо тему про сьогоднішні події у Печерському районному суді. Володимир Колісніченко, якого нещодавно звільнено з посади голови цієї установи, зранку поновився на посаді. Ухвалу цю винесли судді того ж таки Печерського суду. Але щойно він прорвався до робочого кабінету та оволодів печатку, з'явилося президентське рішення про переведення його на інше місце роботи – в Умань.
До Печерського суду колишній його голова прийшов по печатку й документи, і то не один, а з охороною. А вранці троє суддів з того ж Печерського тимчасово зупинили указ президента про звільнення Колісніченка і поновили його на посаді. З цим папером той і намагався забрати печатку помічниці виконувача обов'язків голови суду.
Сьогодні я проводила засідання в іншій будівлі Печерського суду і отримала мобільним телефоном повідомлення свого помічника про те, що безпосередньо суддя Колісніченко Володимир Миколайович увірвався в наш службовий кабінет із групою невідомих осіб. Він почав бити помічницю. Вона кинулася до вікна, було порвано завіску, і він таки вирвав, побивши її, одну з двох печаток Печерського суду.
Помічницю пресі не показали. Одразу після сутички до суду приїхали з'ясовувати справи регіонали. Постраждалого замкнули в окремому кабінеті, а самі стали на дверях, нікого не пускаючи всередину. Володимира Колісніченка одягнули в мантію і привели до присяги, аби той виконував свої обов'язки.
Конфликт состоит в том, что идет борьба за должность э, председателя Печерского суда.
Вот, собственно говоря, восстановленный на свою должность председатель Печерского суда господин Колесниченко сегодня был восстановлен в, своих, в своей должности, что не признают э, те, которые, скажем так, определенные политики, которые хотели бы иметь контролируемого э, голову этого суда.
Інформацію про інцидент у суді спікер парламенту мав уже о пів на одинадцяту ранку. І за його даними, легітимного голову суду Колесніченка не пускали на робоче місце підрозділи Ес Бе У «Альфа».
Залучені підрозділи Служби безпеки «Альфа», які зараз, по суті, паралізували роботу Печерського суду, намагаються викрутити руки і не дати можливості виконати судове рішення. Ну, такого ще в практиці навіть України не було.
Для з'ясовування всіх обставин до суду відправили керівників трьох парламентських комітетів, та ще до їхнього повернення у Верховній Раді з'явилися випадкові свідки ранкових подій. Олександр Стоян розповів, що пішов до суду у справах, зустрів там Колесніченка і на його прохання пішов з ним до кабінету голови суду.
Все було зроблено мирно, ніяких не було там насильств, ніяких, все було зроблено по закону.
Бійців «Альфи» у суді свідки не помітили і взагалі не зрозуміли, чому навколо повернення Колесніченка здійнявся такий галас. Метушня тривала до вечора. Депутати із фракції регіонів у суді провели весь день. І не дарма, близько п'ятої вечора Колесніченко повідомив їм новину. Він знову не голова.
Видано указ президентом про переведення мене суддею Уманського міськрайонного суду. З усіма наслідками звідси витікаючими.
Колесніченко намагатиметься поновитися на посаді знов. Чи буде він звертатися до рідної печерської Феміди, ще не знає. Наприкінці робочого дня печатка була ще в нього. Сказав, що передасть її, як того вимагає закон.
Сьогодні ж Печерський районний суд мав розглядати і справу щодо визнання недійсним указу президента України, якого саме в судовому розкладі не зазначали. За словами депутата регіонала Володимира Фалька, який перебував у суді, Кабмін мав оскаржувати саме документ про розпуск парламенту. Але суддя на засідання не з'явилася. А вже після того, як Володимир Колесніченко знову перестав бути головою суду, він повідомив, що йшлося про зовсім інший указ, який саме він сказати не зміг. Уже майже тиждень тривають акції на вулицях столиці. Сьогодні прихильники коаліції влаштували мітинг біля Це Ве Ка, який потім перемістився на Майдан. Біля центру виборчкому лишилося їхнє наметове містечко. Там же поруч розташувалися і прихильники Пори. Міліція пильно стежить, аби не було сутичок. Далі Тарас Говдя.
На мітинг на Майдані сьогодні прийшло майже сім тисяч прибічників коаліції національного єднання. Пікетувальники вже котрий день поспіль вимагають від голови держави скасувати указ про розпуск парламенту. В Києві, кажуть демонстранти, залишатимуться, доки Конституційний суд винесе вердикт щодо президентського указу.
Мы действительно будем э, стоять здесь до конца, до того, пока политический кризис не разрешится как-то. Ну, никаких э, каких-то активных мер мы пока не планируем.
Міліція наразі повністю контролює перебіг подій на вулицях столиці, кажуть правоохоронці, працюють винятково співробітники Київського гарнізону, не більше як дві тисячі осіб. Інформацію про те, що до міста приїхали на збори злодії в законі, силовики спростовують, мовляв, завітав лише один кримінальний авторитет, якого вже затримали.
Затримали громадянина Грузії, злодія в законі на прізвисько Шалма, який порушив правила в'їзду іноземних громадян на територію України і очолив злочинне угруповання, до складу якого входили громадяни Грузії. Займалися вони в основному квартирними крадіжками та крадіжками особистих речей громадян з автотранспорту.
Наша Україна і БЮТ, як і обіцяли, масових акцій не влаштовують. Опозиціонерів на вулиці представляють лише пористи, що напнули невеличке наметове містечко біля стін президентської канцелярії.
Нас немало, але ми підтримуємо нашого президента, ми підтримуємо Конституцію, ми захищаємо Конституцію, ми нічого не вимагаємо, не пікетуємо. Ми лише підтримуємо, наша організація підтримуємо рішення президента про розпуск парламенту.
Після обіду політичні опоненти зустрілися біля будівлі Центрвиборчкому, розділені міліцейським кордоном, дві години помітингували та мирно розійшлися. На Майдані Лесі Українки залишилося всього кілька наметів з найактивнішими.
Відсьогодні на всіх об'єктах енергетики запроваджено цілодобове чергування, а атомні електростанції взяли під посилену охорону. Так наказав голова Мінпаливенерго Юрій Бойко під час селекторного засідання з представниками обласних адміністрацій.
Вы не вправе так делать, поскольку...
Необхідність указаних заходів міністр пояснив складним політичним становищем в країні.
І задача енергетики України – забезпечити відсутність будь-яких провокацій, будь-яких надзвичайних ситуацій. Якщо хтось з енергетиків бажає займатися політичною діяльністю, починаючи від агітації і участі в виборів, будь ласка, заяву на відпустку і займатися вільний від виробництва час.
На цей час у мене все. Зустрінемося в підсумках дня. Про розвиток подій четверга дивіться подробиці о двадцять першій. І, зокрема, про таке. Скандал дня. Або чи справді регіонали хотіли захопити Печерський суд? Та як себе почуває побита секретарка? Розслідування наших кореспондентів. Погляд на Україну з-за кордону. Європейці сподіваються, що політична криза вирішиться виключно мирним шляхом. Хав'єр Солана вже поговорив про це з президентом та прем'єром. В економіці все спокійно. Українські ринки поки не реагують на політичну нестабільність у державі, з'ясували наші кореспонденти.
Они всегда в первых строчках новостей. Их решения влияют на нашу жизнь. Мы хотим знать как. Что бы ни произошло, они придут к нам. Подробности из первых уст. Каждый четверг.
Мастер Клінер відчищає жир, сажу, нагар та кіптяву з газових плит та посуду.
Мастер Клінер – все чисте та блискуче.
Є проблеми з придбанням міського телефону? Відтепер їх немає. Компанія сі ді ем ей Україна в Херсоні вирішує цю проблему за один день. А нові тарифи спеціально для вас. Телефон за дев'яносто копійок. Хвилина розмови з міським абонентом від однієї копійки. Абонплата від вісімнадцяти гривень.
Інтер Південь. Регіональне розміщення реклами на каналі Інтер. Одеса, Херсон, Миколаїв.
Щороку напередодні Воскресіння Христового у Єрусалимі на гроб Господень сходить благодатний вогонь. Для віруючих усього світу вогонь цей – знак надії на прощення та символ вічної любові. Телеканал «Інтер» запрошує вас до святого місця паломництва. У прямому ефірі ви зможете побачити велике християнське диво – сходження благодатного вогню. У Велику Суботу пряма трансляція з Єрусалиму.